Російська неприхована військова та газова війна торкнулася і освітян. Постійні обстріли бойовиків не дають змоги працювати ні шахтарям, ні теплоелектростанціям, які займають вагоме місце в енергетичній системі країни. Тому вся країна буде економити. Загалом в школах розглядалось два варіанти. Перехід на шестиденний навчальний тиждень не був підтриманий ні педагогічними колективами, ні самими учнями. Тому оптимальним є поєднання осінніх та зимових канікул.
Школи наші працюють в традиційному п'ятиденному режимі, тому 2 дні між тижнями діти мають можливість відпочити. І сподіваємося, що перевтоми як такої не буде, а все ж таки комфортні умови взимку допоможуть нам краще організувати навчально-виховний процес.
Не тільки канікули стануть головним способом економії, школи будуть шукати методи самостійно заощаджувати. Директор школи номер 3 Світлана Луцькова поділилась своїми думками щодо економічного споживання енергетичних ресурсів.
Додатково ще ставимо вікна пластикові, які дадуть змогу зберегти тепло. От далі у нас проводиться робота по збереженню електроенергії і раціональному використанню. Тому в кожному навіть класі призначений інспектор по енергозбереженню, який буде слідкувати за тим, щоб електроенергія використовувалася раціонально.
З розумінням поставились до вимушених нововведень та рокіровкою канікул учні. Знають, що ситуація в державі непроста, тому потрібно заощаджувати, щоб допомогти країні вибратися з енергетичної кризи.
Батьки з розумінням поставились, і за це їм велика вдячність, і зрозуміло, що діти теж.
Треба вчитися, звісно, ну потім зимові канікули вже ж будуть більше, да.
Як ти думаєш, з чим це пов'язано, відміна канікул?
Ну, що в нас така ситуація в країні, що в АТО відбувається, ну тяжко розказувати про це, багато людей погибає.
Знаєш, що у вас не буде канікул?
Знаю.
Скажи, з чим це пов'язано, як ти думаєш?
З тим, що в країні немає газу.
В управлінні освіти не виключають можливість продовження і зимових канікул. Корективи в роботу може внести холодна і морозна зима.